За металевими воротами цього польського кладовища могили потопають в чагарниках та сухостої, говорить голова громадської організації «Пошук Сміла» Андрій Іванов. Та по пам'яті розшукує найстаріші поховання, аби розповісти про цікаві деталі старовинних надгробків.
Почему на могилах у них в виде дерева стоит знак и обрубаны сучки? Потому что это прекратился их род. То есть последний член семьи этого рода умирает, и дальше не будет никого.
Цвинтар розташований на Замковій горі, розповідає краєзнавець Микола Опаренко.
Оце саме старе місце Сміли. Правильно, Замкова гора. Коли її взяли штурмом гайдамаки Залізняка, а тут була фортеця польська. Значить, її спалили дощенту. Фортеця була в 1768-му, от після 68-го року тут і стало польське кладовище. Для поляків, для всіх це сакральне місце, святе місце.
Поховання, каже дослідник, тут збереглись із періоду перебування території Сміли у складі Речі Посполитої.
Є в самому кінці 1795. Оце, що я знайшов. Може, і старіші були, але, знаєте, хазяйнували тут бозна хто.
Хазяйнували тут мародери, додає Андрій Іванов. Зрізали металеві огорожі, а ще не нехтували розкраданням склепів.
Сверху стоял памятный знак, как то, что здесь находилось. По истечении времени мародеры вскрывали эти склепы, доставали зубы, расчески.
Щороку волонтери організації «Пошук Сміла» розчищали це місце, розповідає її керівник.
Тогда она была еще более заросшая. Если видно, здесь и тут молодые побеги, это уже после нашей уборки, а дальше будут очень серьезные сплошные деревья. И как можно изучать то, что ты не видишь? Чтобы увидеть, надо очистить.
Облік пам'яток у Смілі, зі слів начальниці відділу культури Ірини Бобошко, відбувається щороку. Цвинтар, каже, не виняток.
Раз на рік об'їжджаємо ці пам'ятки і дивимося, в якому вони стані. Ну і потім пишемо доповідну на міського голову про те, що там та чи інша пам'ятка потребує ну, якоїсь там ремонту чи благоустрою.
Польський цвинтар знаходиться на балансі підприємства «Комунальник», говорить начальник управління житлово-комунального господарства Сміли Євген Авраменко. Пояснює, не прибране та не розчищене воно через завантаженість балансоутримувача.
Комунальник виконує роботи в період, скажімо так, коли вони не сильно навантажені по місту, тому що окрім кладовища вони нас утримують вулично-дорожню мережу, здійснюють зимове утримання доріг, там, утримують вуличне освітлення, а також зелені насадження, тобто виконують роботи по всьому місту. Якщо у них основна робота дозволяє, скажімо так, знайти там вільний день там, на протязі хоча б 10, там, 20 днів, то вони заїжджають на кладовище і виконують.
Тож поки комунальники шукають вільний час, сміляни, говорить краєзнавець пан Микола, самотужки розчищають найстарішу пам'ятку Сміли. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.